Сьогодні ми будемо шукати істину разом на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. Необхідно зауважити, що усі схильні помилятися. Кожен припускається помилок і навіть відкритих гріхів. Але коли грішник прислухається до переконливої дії Божого Духа і в покорі серця визнає свої помилки та гріховні вчинки, він може відновити свої стосунки з Ісусом. В першому посланні апостола Івана, в першому розділі написано: «Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої». У небесних оселях, які Ісус готує для тих, хто любить Його, житимуть люди, чиї гріхи згладжені і прощені. Ті ж гріхи, які не були визнані ніколи, не будуть прощені, і таким чином ім'я того, хто відкидає Божу милість, буде назавжди викреслене із книги життя. Наближається час, коли все таємне Бог приведе на суд, і тоді буде зроблено багато вражаючих визнань. Це буде час, коли відкриються всі таємниці серця. Визнання гріхів проходитиме публічно, чого не траплялося ніколи раніше. Найсумнішим буде те, що це визнання відбудеться надто пізно, щоби допомогти порушнику знайти Боже прощення чи врятувати інших від обману. Воно буде лише свідченням того, що грішник засуджений справедливо. Звичайно, ви зараз можете закрити книгу вашої пам'яті, щоби не сповідати свої гріхи. Але коли сядуть судді і розкриються книги, тоді вже не зможете закрити їх. Ангел, що записує кожен наш вчинок, відкриє всім правду про наше життя. Все, що ви намагалися приховати і забути, записано в пам'ятній книзі і буде прочитане вам тоді, коли вже буде пізно виправляти свої помилки. Якщо сьогодні ваші гріхи не прощені і не згладжені, того дня вони свідчитимуть проти вас. Пророк Даниїл був дуже близький до Бога, особливо коли шукав його в сповіданні і покорі серця. Він не намагався виправдати себе і свій народ, але визнав їхні гріхи повною мірою. Клопочучи за весь свій народ, він сповідав провини, в яких сам не був винен, і молився про те, що Бог завдяки своїй милості привів його співвітчизників до усвідомлення власних гріхів.
Усім, хто в щирому розкаянні шукає Бога, Господь дає запевнення. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе бо я викупив. На основі цієї обітниці давайте в щирій молитві звернемося до Господа. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш стукати до нашого серця, за те, що Ти закликаєш нас залишити ті дороги, які, Господи, не є угодні Тобі. Допоможи нам бути чутливими до голосу Духа Святого і допоможи, Господи, нам прислухатися до Слова Твого Святого і жити відповідно до Нього. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм долати шкідливі звички, долати всі ті перешкоди, які диявол розкладає на їхньому шляху. Допоможи їм проявляти вірність до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус запевнив нас, що кожен визнаний гріх буде прощений, і грішник, що розкаявся, буде спасенний завдяки його жертві на Голгофському хресті. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.